Вітаю всіх, хто зараз дивиться канал «Житомир». З вами «МолодіжнийФормат» та я, Наталія Дехтієвська. Сподіваюся, у вас гарний весняний настрій. Влаштовуйтеся зручніше, і ви дізнаєтеся про таке. Професійні актори та актори-аматори відзначили Міжнародний день театру прем'єрами. Власноруч виготовити прикраси легко, варто лише вибрати потрібні намистинки. Проект «Діор» презентували українські музиканти. Житомиряни із захопленням зустріли виконавців. Певно, більшість українців знайомі із творчістю Івана Франка. Щоправда, частіше із прозою та поезією. Та окрім цих творів, митець написав і п'єси, зокрема і соціально-психологічну драму «Украдене щастя». Це трагедія трьох людей, які стали жертвами підступних братів головної героїні Ганни. Житомирські актори з нагоди Міжнародного дня театру відтворили на сцені «Украдене щастя». За сюжетом п'єси «Украдене щастя» головна героїня Анна покохала Михайла, але її брати вирішили долю дівчини всупереч її бажанням. Вони відправили хлопця на війну, пізніше підкинули звістку про його смерть, а дівчину видали заміж за іншого – наймита Миколу. Чоловік любив Анну, і вона почала поступово звикати до подружнього життя. Та одного разу жінка випадково дізнається, що Михайло із війни повернувся живий. Анна згадує колишнє кохання, піддається спокусливому Михайлу та зраджує свого чоловіка. Розв'язка сюжету – кровопролиття. Чоловік із ревнощів вбиває коханця жінки. Таким чином, троє людей стали заручниками підступних братів головної героїні. «Украдене щастя» називають одним із найкращих творів Івана Франка. П'єса написана у 1893 році. У різний час її постановки здійснювали на сценах українських та зарубіжних театрів. Показують «Украдене щастя» і на сцені Житомирського обласного драматичного театру. Щоправда, не в класичному, а в модерновому стилі. Художній керівник та режисер постановки Наталія Тимошкіна підготувала виставу до Міжнародного дня театру.
Я желаю всем вам, чтобы слезы были только от счастья. Или если это трагедия, то только в театре.
Окрім прем'єри, з нагоди свята Житомирському обласному музично-драматичному театру присвоїли звання академічного.
Во-первых, на наши плечи ложится большая ответственность, потому что статус академический – это и план другой, он будет больше по количеству спектаклей и по количеству зрителей, ну и, естественно, финансирование в зарплате.
«Украдене щастя» показували професійні актори із багаторічним стажем роботи. Та у Житомирі є й театрали-аматори. Це старшокласники та студенти, які грають на сцені у своє задоволення, як виявилося, і в задоволення глядачів. «Сірано де Бержерак» комедію за одноіменною п'єсою Едмона Ростана показали актори народної молодіжної студії «Юність».
Для режисера Тетяни Мокрої постановка п'єси «Сірано де Бержерак» була мрією.
Мокрая Татьяна Георгиевна.
Трупа театру студії «Юність» не лише втілила цю мрію в життя, а й міцно утвердила власний професіоналізм. Адже саме завдяки цій п'єсі театр-студія підтвердив своє звання народного.
Я очень долго ждала этих ребят, я 10 лет их ждала. И наконец-то вот появились ребята, которые смогли это сыграть. Вот, как на мой взгляд, для аматорского театра они смогли это сделать.
Нам дуже пощастило з режисером. У нас чудовий режисер. У нас проходять дуже такі, знаєте, теплі репетиції. І, власне кажучи, завдяки якомусь такому вмінню спілкування, значить, з людьми, і, власне, стільки років існує ця театральна студія. Тому що, ну, я гадаю, якщо б була б інша людина, нічого б такого не було б.
П'єса «Сірано де Бержерак», написана французьким поетом і драматургом Едмоном Ростаном, є перлиною світової літератури. Головний герой – дуелянт, насмішник, людина неймовірної внутрішньої свободи. Олександр Моначинський, який зіграв головного героя, говорить, щоб перевтілитися в таку особистість, як Сірано де Бержерак, довелося чимало працювати.
Це велика відповідальність і відповідальність не тільки від мене, а загалом всього колективу, адже одна людина нічого не вирішує, це все вирішує колектив.
На сцені були все – і розпач, і баталії, і гумор, і лірика, і, звичайно, справжнє кохання. По завершенню актори зірвали бурю овацій і викликали захоплення не лише в глядачів, а й в професійних акторів.
Це класика, її надзвичайно тяжко грати. Я колись в молодості теж в цій виставі брала участь. Я вважаю і вітаю з перемогою і режисера, і цих акторів. Навіть не хочу називати їх дітьми, а це молоді, талановиті актори. Я навіть дивилася виставу і вже відбирала на свій смак тих молодих акторів, які могли в нас на професійній сцені грати зі мною, якби і з нашими колегами. У нас дуже багато молоді в театрі. Тому нашому театру теж пощастило, є звідки брати кадри, і я вітаю всіх. Я дуже задоволена, я взагалі трохи така не зібрана, тому що я тільки вийшла із зали і в захопленні в такому, знаєте, як побувала нібито в своїй молодості.
МолодіжнийФормат триває, і далі поговоримо про прикраси. Кожна жінка хоче виглядати якнайкраще. Окрім макіяжу та стильного одягу, важливу роль в образі красунь відіграють аксесуари. Зокрема, коралі, сережки, брошки та браслети. Та навіть ці дрібнички часто задорого коштують. Альтернатива покупок готової продукції – це власноруч створені прикраси. У Житомирі є магазин, де продають всі необхідні для цього матеріали. Зайшовши у магазин, розбігаються очі. Тут ви знайдете найрізноманітніші намистини, зроблені із дерева, пластику, кераміки, скла, полімерної глини та інших матеріалів. Також тут величезний вибір фурнітури для створення сережок, браслетів та коралів. Кожен бажаючий може за власним смаком обрати бісер та камінчики для виготовлення прикрас. Продавці магазину уважно ставляться до своїх покупців та часто підказують їм, як правильно комбінувати намистинки.
До кожного покупця якби свій такий підхід індивідуальний. Ми розпитуємо, задаємо йому якісь питання, щоб зрозуміти, чого він потребує, чого він хоче, яку прикрасу, для чого. Тоді вже, якби виходячи з цього, пропонуємо декілька варіантів, щоб він міг побачити, що йому більше подобається. Також пропонуємо йому допомогу, якщо він не знає, як, наприклад, зробити цю прикрасу. Ціни ми можемо тут спостерігати. Зазвичай здебільшого всі ціни у нас йдуть за грам. Декілька тільки різновидностей бусин, це поштучно продаються. Ось. Також у нас є там віси, на яких ми зважуємо ці бусинки. Якщо людину цікавить, скільки грам, наприклад, в одній бусинці, вона вже тоді підходить і сама зважує, дізнається це.
Керівник магазину Інна Порохницька каже, власноруч створені прикраси обходяться у кілька разів дешевше, аніж готова продукція.
Приблизительная себестоимость вот этих именно сережек, которые изготовлены из пластика, из чешского хрусталя, приблизительно гривен 10-12. Естественно, в магазинах они будут стоить 30-40, может быть и больше.
Для покупців, які хочуть власноруч створювати прикраси, але не вміють цього робити, дівчата зазвичай показують, як всього за декілька хвилин можна зробити сережки.
Такие сережки можно изготовить примерно за минут 5-7, ну, уже с нашими навыками. Вот, для этого необходимая фурнитура – это швензы. Вот, это то, что мы уже непосредственно одеваем в ушко. Булавочки, гвоздики, ну и непосредственно бусинки. Значит, берем гвоздик, пронизываем бусинку, отгинаем его. Для этого у нас еще есть вот инструменты. Бокорезами отрезаем.
Це спеціальні інструменти, спеціальні для виготовлення.
Круглогубцами на себя. Да, специальные инструменты, которые, да, тоже продаются, все продается у нас. Можно приобрести их. Круглогубцами закрутили петлю, одели следующую булавочку, следующую бусинку. Снова же те же движения.
А скільки коштують такі інструменти? Дорого?
40 гривен один инструмент. Но если вы их покупаете, вам уже хватит на всю оставшуюся жизнь, в принципе. Единственное, что, может быть, нужно будет поменять, так это вот бокорезы просто, либо же наточить.
Для більш вибагливих покупців проводять спеціальні майстер-класи, де показують складніші техніки виконання.
Мастер-классы у нас проводятся на протяжении 4-5 часов. Во время этого мастер-класса вы обучаетесь базовым бижутерным техникам. То есть абсолютно все базовые бижутерные техники вы их осваиваете в это время. Уже просто потом, когда вы знаете навыки все, тогда уже вы приходите к нам, и мы развиваем вашу фантазию с помощью нашей фурнитуры уже дополнительной. Также контакты с мастером вы поддерживаете и можете смотреть вдохновение ее же работы и продолжать развивать свое творчество.
Ну а от
А вообще самую элементарную сережку для этого хватит 10 минут, мне кажется.
Кожна модниця, окрім сережок, повинна вдало підбирати браслет. Ця універсальна прикраса в сезоні весна-літо 2012 – невід'ємний атрибут стилю жінки.
Это модно, как и вот браслеты на витковой основе, как мы сейчас вот наблюдаем, широкие, любой величины, так и проволочные каркасные браслеты, как у меня. Браслеты с больших камней, будь то пластик, либо натуральный камень, сейчас это в принципе не имеет значения. На лето очень хорошо для носки пластик, потому что он легкий, не парит. В принципе, натуральный камень уже будет намного потяжелее. Соответственно, весна-лето это подразумевает то, что это все будет очень ярко. Очень ярко по-весеннему, по-летнему. Но в то же время, если вы идете на какой-то вечер, вы можете ограничиться просто либо черным цветом, либо сочетанием того же черного с белым, либо классическое черное, розовое. Это браслет, который вот сейчас мы будем с вами, который мы уже почти сделали. Сделан на витковой основе, либо называют еще memory, проволока memory, которая имеет память. Этот браслет приблизительно гривен 50 себестоимость его будет.
Ну і знову ж таки, в магазинах
Он будет дороже, конечно, намного дороже. С помощью бокорезов мы отрезаем Проволоку круглогубцами закручиваем вот такую петлю, чтобы она держалась. В конце потом, если захотите, если будет желание, можно добавить еще вот такие вот бусинки на окончание. Так же самое, в принципе, можно сделать и сюда. Вот.
Окрім виготовлення браслетів, на курсах навчають, як робити намисто.
Когда обучается человек на наших курсах, мы учим, в основном у нас идет уклон, помимо базовых техник, именно на ожерелье, на то, что мы носим именно на шее. Разных форм, с разными техниками. Техника на, вот стоперная техника на леске, техника, которая пронизывается, булавочная, пронизывается каждая бусинка на булавочку, так как мы с вами делали сережки. Вот. То ли это обычное, то, что тоже может сделать любой человек, это просто нанизано на резинку, оно даже тянется, никаких карабинов, абсолютно ничего.
А резинки йдуть такі пружні?
То есть легко. Они упругие, да, довольно крепкие, хватит вам, в принципе, их довольно надолго. Тоже сейчас ноу-хау и очень, в принципе, модно, если взять вот это вот украшение, это бусины Пандоры и основы для них. Тут уже вообще не нужно никакого мастерства, просто отдельно продается вот такая вот основа. Она вот самостоятельно открывается вот здесь вот. И бусины Пандора вы надеваете хоть каждый день разные бусины, вот, под любое настроение, и делаете себе новые. Есть она как и на браслеты, так и на ожерелье.
Покупці прикрас – люди різного віку.
Магазин в Житомире уже существует 1,5 года. И за 1,5 года хочу вам сказать, что в принципе магазин рассчитан на совершенно разные категории людей. Это женщины, это и молодежь, и подростковый возраст, и юношеский, и женщины более в старшем возрасте. Дети, для детей тоже очень много интересных вещей, бусинок пластиковых, кулончиков. Им это в первую очередь <laughs> очень интересно. Дети обычно тянут за собой маму.
Окрім бісеру, камінчиків та фурнітури для прикрас, у магазині є література, яка навчає власноруч виготовляти сережки, кольє та браслети. Для постійних покупців діють знижки до 10%. Окрім того, в магазині часто проводять різноманітні акції, а також конкурси на створення оригінальних прикрас. Продовжуємо. У Житомирі презентували сольний проект Едуарда Приступи під назвою «Діор». Двогодинний вечір акустики відбувся в Кавоманії. Про що співають хлопці та як їх зустріли житомиряни, знає Галина Ковальчук.
Все тече, я гадав, що ти лише вода, все тече з гори Все мине колись, все тече.
Сольний проект Едуарда Приступи під назвою «Діор» презентували у Житомирі. Двогодинний вечір акустики відбувся в центрі інтелектуального дозвілля «Кавоманія». Засновниками нещодавно створеного музичного проекту «Діор» стали музиканти Едуард Діля Приступа та Орест Криса. Назва гурту майже абревіатура, і нічого спільного з відомою торговою маркою у цих хлопців немає.
Справа в тому, що в Житомирі ми грали тільки, я грав тільки у складі ТНМК і у складі гурту «Неділя», і це були такі якісь масштабні акції, концерти на майданах, а такі от, ну, скажімо так, майже квартирний варіант, да, коли без підзвучки, на трошки розстроєному піаніно, так, для слухаючої, думаючої, тверезої публіки. Це вперше такий концерт, і сьогодні ми будемо представляти і акустичні версії тих пісень, на які там знімалися кліпи, виходили в попередніх альбомах, а також будемо співати пісні з нашої спільної платівки з Орестом «Діор». І ще декілька, поки ми поки їздимо, напрацювали декілька новинок, які просто немає ще їх в записі, ми сьогодні будемо їх співати. Тобто це такий, ми так придумали, що це такий український такий кантрі-варіант, ну, такий а-ля бременські музиканти, знаєте, тобто зупиняємось, граємо і їдемо далі. Тобто мені це цікаво, тому що інші енергії зовсім ти відчуваєш під цей час. Тобто якась така цікава атмосфера, тобто, да, ну, за 15 років вже багато проїхали концертів, там вже близько там 1500, да, там були в різних країнах, і були там і майдани, і фестивалі. От, а якби такі камерні варіанти для мене зараз по-новому відкриваються. Тобто я розумію, чому так від цього кайфує Бабкін, там, Сенсей і решта виконавців, тому що зовсім все по-іншому.
Едуард Приступа – колишній учасник гурту «Танок на майдані Конго», продюсер співачки Росави та співорганізатор проекту «Тричі понеділок». В Україні відомий як музикант, композитор, аранжувальник, продюсер.
Звичайно, є пісні, їм вже десь по 17 років, тому що ці пісні колись робив гурт «Танець на площаді Конго», а потім вони якось нікуди не доробилися, нічого там з ними не трапилося, а ніхто їх не видавав. Але я вирішив, що треба ці пісні донести до слухача.
От, і зробити от саме такий варіант, який є зараз, яким ми будемо його сьогодні представляти. Такий камерний квартирний варіант, без шуму, гаму, пафосу і охоронців.
Першою піснею, яку співак написав сам, була пісня про маму.
Це було давно. Це була пісня, здається, про маму. Одна з перших пісень, це було десь років 10, 12, може 14, десь так. Я не пам'ятаю, здається, після 10. І це була саме пісня, яку я спробував написати. Життя надихає, в принципі, я знаходжусь майже в постійному стані натхнення. І тому мені просто там все, що відбувається, все надихає. Життя і все, що поряд. Кохання, друзі, життєві ситуації, навколишнє середовище. Все.
Як виник музичний проект «Діор», розповів ще один учасник Орест Криса.
Значить, ситуація така, що познайомились ми на Червоній руті в 97-му році. У нас було спільне коло друзів, і ми представляли свій проєкт, свій гурт, гурт Татхагата, а Діля приймав участь у ТНМК. Ну, було все весело, голосно і по-всякому було. От. З тих пір, постільки, оскільки у нас були спільні друзі, і ми, ну, якась була певна симпатія у нас виникла. Так обставини склались, що ми спілкувалися. Ну, спілкувалися, і потім виникла потреба в співпраці. Тобто часами я там в деяких альбомах у Ділі ми там тексти робили разом. От. А потім я прийшов до Ділі з пропозицією записати декілька пісень, що переросло потім в проєкт «Тричі понеділок», в якому ще приймав участь Сашко Положинський. Записали ми цю платівку, видали її, також її можна в інтернеті послухати. От. Але проєкт, скажімо так, не мав продовження, тому що всі ми були, ну, абсолютно повністю в своїх справах. Тобто це відразу, от в процесі роботи стало ясно, що це буде віртуальний проєкт, тому що ми записувались в різний час, ми не зустрічались в студії, приходили в зручний для себе час. Тобто втрьох ми зустрілись три рази. Два рази в студії і один раз на презентації. Потім Діля покликав мене пограти з ним в акустиці. Я погодився. І так воно якось нам добре пішло, сподобалось. Що, скажімо, це Як окремий жанр почало існувати. Тобто у Ділі багато там всякої музики, і він займається тим, і тим, і тим, і композитор, і продюсер.
Виявляється, в Житомирі хлопці не лише співали, а й знімали частинку власного кліпа.
Виникла ідея в тих містах, в яких ми їздимо, для того, щоб воно якось, ну, по-перше, для нас була якась пам'ятка, по-друге, все ж таки була, можливо, якась пам'ятка і приємність якась для тих, ну, людей, які в тих містах живуть. Треба там десь знаходити цікаві місця і щось там співати, і це викладати в інтернет. Коли стало питання про пісню, то радились там чи ту, чи цю пісню, яку пісню взяти, а потім якось воно само виплило на те, що в нас є пісня на вірші Шевченка, і вибір місця, так? Ну, треба вибрати місце, щоб, наприклад, люди, які дивляться, вони розуміли, що о, це моє рідне місто, там, або о, я був у Рівному, я тут був. Ну, як правило, пам'ятник Шевченка де стоїть? В центрі міста, правильно? Тобто треба бути, ну, треба співати коло Шевченка. А що співати коло Шевченка? Пісні на вірш Шевченка. От ми і співаємо пісню на вірш Шевченка, коло пам'ятника Шевченка. Він гарний поет. Ну, пам'ятники Шевченка стоять по цілому світі, так що якщо у нас раптом виникне світове турне, то ми можемо продовжити цю традицію.
Житомирські прихильники творчості цих музикантів лишилися більш ніж задоволені концертом, адже хлопці відіграли не лише пісні з альбому «Діор», «Хелло Фідель», «Мулатка», але й зіграли старі хіти, такі як «Вода», «Если бы я был», «Казка для дорослих», «Ти знову сама».
Если бы я был гением, я бы занимался пением. Если бы я был киногероем, я бы жил в домике у моря. Если бы я был мечтателем, может, подрабатывал спасателем, но с такой радостью нырятеля невозможно быть. Просто надо быть иногда плыть по течению, иногда против, чтобы не забыть дни, когда мы вместе собирали росу в поле, играли в детство ты и я, вино, сигареты. Ночью просыпаюсь, кричу, где ты? Открываю домик Кастанеды, скучно, ночь свечи, сигареты. Где ты, где ты? Если бы как раньше мог заплыть подальше и смотреть, как в небе чайки летят. Но пока стук сердца отбивает, сердце рвутся струны и глаза
Пісні Едуарда Приступи співають «Танок на майдані Конго», «Пара нормальних», Віталій Козловський, Надія Майхер та інші зірки вітчизняного шоу-бізнесу.
Мені дуже сподобався, прийшла випадково і, на жаль, не на початок. Але враження шикарні.
Ну, я хочу сказати, що вони, перш за все, дуже класні музиканти. Рідко побачиш, щоб ну, артисти володіли, ну, музиканти взагалі володіли так інструментом добре. Тому що, ну, зараз дуже багато таких от, дуже посередніх ну, музикантів, які не дуже володіють добре інструментом.
Емоції переповнюють, просто в захваті. Настільки сподобалось, тепла атмосфера. Музикантам величезне дякую, що завітали в наше місто. Дякую за позитив, за щедрість отаку почуттів. Нам дуже сподобалося, чекаємо ще їх.
З альбомом «Діор» Діля та Орест вже побували в багатьох куточках України.
На такій музичній ноті молодіжний формат підійшов до завершення. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі, яка відбудеться за тиждень о цій же порі. Наша програма і надалі слідкуватиме за молодіжним життям житомирян. Будьте щасливі!